Ну що, hello, fellow learners! Мене звати Лілія Войтенко, це мій YouTube канал, де ми будемо з вами робити таке ком'юніті і разом вчити англійську мову. І сьогодні в нас такий, типу, як пілотний буде з вами випуск, пробний. Ми подивимось, прощупаємо, що до чого. У мене тут комашки літають, не заплановані. Сьогодні ми поговоримо про те, що може зупиняти нас від навчання англійської мови. Типу, от ми нібито хочемо, але ми не вчимо. Бо я часто чую від людей: "О, я так хочу вивчити англійську, або я вже мрію про вивчення англійської купу років, і щось ми так і не дійшли до того". Тому сьогодні поговоримо про причини. Перша причина, яку я успішно забула. Мотивація проти дисципліни. Ось так якось ми його назвемо. Дивіться, в чому справа? Я казала, що щоб вчити англійську, має бути мотивація інакше. Якщо ми вчимо, бо хтось вчить, бо моя кума хорошо знає, і я хочу вчити, не завжди це так спрацьовує. І я завжди говорила за мотивацію. Має бути мотивація. Підвищення на роботі. Типу, ну, підвищення означає плюс зарплатня, правильно, вища зарплатня, або переїхати кудись, або просто банально подорожувати. Це такі приклади я наводила до мотивації. Але хочу зазначити, що мотивація дуже підступна, хочу сказати паскуда, <laughs> ну але так не буду говорити, дуже підступна емоція. Сьогодні мотивація є, завтра її немає. Я лежу 2 години ночі, я гортаю TikTok, я щось там така, я замотивована, натхненна, я така inspired, я все, я завтра зранку о 6 підйом, зарядка, пробіжка, душ контрастний. Тоді я працюю, а тоді я 2 години вчу англійську і вчу кожного дня. І коли наступає день, ми такі: "О Боже, я сьогодні вчити англійську не буду". Тому мотивація, вона нібито є, я хочу вчити, але я не вчу. От чому ми не завжди можемо робити те, що ми хочемо. Зараз, секундочку, перевірю мікрофон. Якщо мотивація може нас підвести, нам треба дисципліна. Я для себе зрозуміла, це єдине, на чому ми можемо вивести, в принципі, абсолютно будь-що. Я і дисципліна. Дисципліна дуже важлива. Скільки разів я вже сказала слово "дисципліна"? Я просто хочу навести приклад, що мені допомагає. Я побачила в чудової панянки Алли, побачила приклад трекеру, трекер звичок. Я собі на лютий зробила. Це трекер звичок на активність. Я працюю з дому. Я думала, що ви, хто працює з дому, зрозумієте, як це не виходити днями просто з хати. Тому я собі поставила за ціль ходити. Списала просто, як дні місяця проставила, і зеленим відмічаю, коли я рухалась, червоним, коли я не рухалась. Як можете бачити, є і червоне, і зелене, але головна наша мета, щоб зелененького було більше. Є такі дні, де в мене наполовинку зелене і червоне, це себе, щоб підтримати. Це що означає? Я виходила з дому, я ходила, але не так багато. Тому зелені – це повністю виконана ціль, а наполовинку це Частково хочу на цей місяць, на березень, зробити так само на англійську і на спорт, щоб і активність була ходьба, і додатково спорт. Тому ще таких декілька собі зроблю, воно справді працює. Бувають дні, що я не хочу. От ну не хочу я ходити, ну і ладно, я така, я окей, визнаю, ставлю червоним. Але коли я дивлюся, що в мене є вже червоне, я потім не хочу ще один собі червоний. Ну, ось такі трекери, вони мотивують, ну, мотивують і вони дисциплінують. І я вже звикла, що кожного дня я маю порухатись. От, тому я би вам радила до такого, наприклад, придивитись. Ви можете його адаптувати на свій, як вам зручно, от, але як варіант. Тому, що ми маємо з першого пункту? Мотивація добре, на мотивації ми далеко не поїдемо. Тобто це про дисципліну. Якщо ви вже собі пообіцяли, не зраджуйте себе. Якщо ви почнете сьогодні, чи коли ви там собі надумали, і ви будете це робити регулярно собі через півроку, через рік, коли у вас будуть успіхи, у вас буде прогрес, ви собі так подякуєте. Або коли ви поїдете за кордон десь, і ви зможете там розібратись без перекладача, або там, наприклад, ну, ви не розгубитесь, і ви будете такі просто задоволені, будете пишатись собою. Або коли на роботі стане питання, що так, а хто в нас знає англійську, бо тут є, наприклад, такий проект з іноземцями. І ви будете знати англійську, а це буде означати, що це плюс до зарплати, новий досвід, і ви будете вдячні собі. Тому не відкладайте. Англійська, справді, англійська відкриває світ можливостей. І подорожі, і робота, і імміграція, і просто whatever. Все можна робити з англійською, без англійської ми трішечки limited, ми трішечки обмежені в тому всьому. Напишіть, до речі, чи вас не дратує те, що в мене <laughs> інколи англійські слова. Другий, люди соромляться, соромляться акценту, соромляться помилок. Наприклад, я не хочу, там люди кажуть, я не хочу виглядати тупо, або не так слово сказати, або не те сказати. Ну, я колись почула вислів один, чи почула, чи прочитала, записала, мені він дуже відгукується, я в ньому бачу купу сенсу. Слухайте, він звучить так. Сором – це плата за вхід. Як можна зробити щось ідеально, якщо ми до цього це не пробували? Інколи трапляється, що з першого разу супер, а інколи ні, буває раз, два, три, 10, треба спробувати, зробити, провалитися, ну, типу, бо будуть трошки фейлів, ну, нічого страшного. Пункт, який майже неможливо оминути. Тут нічого страшного немає. Це раз. По-друге, навіть якщо ми осоромимось, нехай, зробимо якусь тупу помилку, ми від цього не помремо. Нічого страшного не станеться. Я, наприклад, вчора буквально ходила сваритись до сусідів. Я настільки не скандальна людина, я спокійна, мені не потрібно ніяких конфліктів. Я вийшла з дому, в мене серце так калатало, я думала, що я просто умру. Я з ними, ну я не сварилася, я попросила, але трошки таким тоном, що вони зрозуміли, що воно мене дратує. І я для себе, я даю собі сигнал, я кажу так, я дуже переживала, я переймалась, мені було соромно йти до людей.
Типу, сваритись з ними. А я ж не вмерла, нічого не сталося. Все прекрасно. Тобто, візьміть собі це за правило, що ну, навіть якщо ми десь протупили, ну, якийсь fail, і що? Нічого не змінилось, нічого не сталося. Все, просто запам'ятаємо на майбутнє, наприклад. Купа історій були, де люди там якесь не те слово сказали, і виходить дуже неловка якась там ситуація. Але ж нічого, ну, людина запам'ятала на все життя те чи інакше слово. Тому це ще такий підпункт. Тому не треба соромитись. І, до речі, до того ж всього, ще до теми сорому, іноземці, вони дуже такі supportive people, вони дуже підтримують, вони заохочують, вони такі: "Блін, ви говорите англійською, класно, супер". Зворотня ситуація в Україні зараз іноземці, і вони намагаються говорити українською мовою. І коли людина підходить і каже, хотіти побачити музей, чи там whatever, да, ну якось ось так. Ну хіба ви будете його так: "Фу, фу, ти що, не знаєш, що в нас відмінок тут не то, і треба відміняти слово, і взагалі не так, ми так не кажемо"? Да ніхто, ви будете: "Боже, дуже вам дякуємо за українську мову, ви так класно, нам так дуже приємно". Вони те саме відчувають, коли ми говоримо їхньою мовою. Тому за сором треба забути раз і назавжди. Нічого тут страшного немає. Третій пункт, який мене дуже вкурвлює, коли люди з нашого оточення, які колись намагались вчити англійську мову, в них не вийшло, і вони вам кажуть, що у вас не вийде. Боже, як трясеться. Це щось проїхало, щось пролетіло. Стресанула на рівному місці. Коли ви кажете, наприклад, своїй подрузі чи своїй кумі, кажете: "Кума, буду вчити англійську, вирішила, що вже пора, бо всі англійську знають, чи там, я не знаю, треба там для роботи, або планую подорожувати, буду вчити англійську". Кума каже: "Ой, я учила, в мене не вийшло, так що можеш навіть не починати". Якщо у вас були такі випадки, напишіть, будь ласка, будемо знати, чи є таке. Ну, я впевнена, що є, бо я з таким стикалась, я про таке чула, тому не слухайте цих людей. Якщо в них не вийшло, це не означає, що у вас воно також не вийде. Зрозумійте це. Не слухайте нікого. Хочете робити – робіть. Це був третій пункт. Це стосовно того, частинка основних моментів, які можуть нас зупиняти від англійської мови. Та? То, що в нас нібито ми хочемо, але ми не робимо правильно, бо ми спираємось на мотивацію, а треба на дисципліну. Заплануйте, договоріться з кимось. Коли ми, до речі, в парі працюємо, воно також мотивує. Типу, от ми договорилися, що будемо разом це робити. І, наприклад, наш напарник робить, ми такі: "А я чим гірше, я зроблю". От, і така, знаєте, корисна, здорова конкуренція, вона також сприяє. Друге, це не соромтесь, не бійтесь, не звертайте на це увагу. І третє, не слухайте інших, блін. Ні, ну, <laughs> мене хочете і мене не слухайте. Робіть, що хочете, але головне вчіть англійську. От.
Всі питаннячка, які вас цікаві стосовно англійської, можливо, вам якась тема не зрозуміла, ви б хотіли щось там підтягнути або розібрати для себе, залишайте все мені, будь ласка, в коментарях, я все прочитаю. У мене немає тонни підписників поки що, тому я всі коментарі читаю, на все відповідаю. Я вам була дуже вдячна за цей час разом проведений. І до нових зустрічей, па-па!